двадцять четвертого липня православні віряни вшановують пам'ять святої рівноапостольної княгині Ольги. У нашому місті цей день розпочинається, як і всюди, святковою службою. Зранку коростенці та мешканці району йдуть до собору Різдва Христового, аби помолитись, поставити свічку. А от ввечері всі бажаючі, а таких чимало, направляються до парку. Вже сьомий рік поспіль між купальнею та пам'ятником княгині Ольги проходить міжнародний фестиваль авторської православної пісні «Утренняя заря».
Добрый вечер, братья и сестры, коростенцы и гости нашего города, все, кто сейчас смотрит нас в разных концах земли. Мы снова уже в этом году открываем концерт православной авторской песни «Утренняя заря».
Це вперше голос батюшки Олександра звучить у запису. Навесні його не стало, проте його дітище «Утренняя заря» і далі збирає і збиратиме православних на берегах Ужа. Сьомий фестиваль присвятили пам'яті протоієрея Олександра Воронцова, а організаторські обов'язки були покладені на священника Ігоря Лукомського.
Організатор, я думаю, що і надалі залишається отець Олександр. Я думаю, що, слава Богу, Господь допоміг і рівноапостольна княгиня Ольга, яка є покровителькою нашого міста, все ж таки молилася і ходатайствувала перед Богом для того, щоб це свято відбулося.
Цього року до Коростеня на фестиваль завітали гості з Тернопільщини, Київщини, Житомирщини. Деяких виконавців, уже будучи смертельно хворим, запрошував батюшка Олександр, як от Світлану Смірнову з Житомира. Вона, до речі, вже не вперше бере участь в «Утренній зарі».
Посчастливилось э, участвовать в фестивале в прошлом году по приглашению батюшки. И в этом году я сюда тоже приехала по приглашению батюшки, когда он звонил в декабре, и уже будучи смертельно больным, он переживал, как будет происходить сегодняшний день и вот этот фестиваль.
Война злодейка многих забирает, крушит селенья и ломает судьбы. Ее дорогам нет конца и края, и лишь победа остановкой будет.
Побували на фестивалі і двоє виконавців з-за кордону. Один з них – білорус Олександр Баль. Він є бардом, працює в театрі, музика – його життя.
Конечно, можно говорить о том, что э, песни, которые поют барды, они заставляют задуматься. Ну, все это относительно, конечно. Кого-то заставляют, кого-то нет, а кто-то не хочет задумываться. Поэтому я вот выйду на сцену сейчас и о чем-то, наверное, задумаюсь. Если кто-то задумается еще, будет прекрасно, будет замечательно. Поэтому призывать ни к чему особо не хочется, да и это все лишнее.
И все они схожи, и ладом, и строем, и строчки до точки полны чепухи.
Я верю, что можно освоить синонимы так, чтоб рождались стихи. Я полон надежд, мне едва ли пятнадцати, нету моей головы горячей. Но стоят ли песни того, чтоб рождаться ценою бессонных ночей? А время меня не терзает ответом, откуда мне знать, у кого мне спросить? Что можно всю жизнь называться поэтом, при этом поэтом не быть.
Ще одна гостя з-за кордону – росіянка Анна Широченко. Вона також прибула по запрошенню батюшки Олександра. Співатиме про любов, адже це головний Божий дар, говорить виконавиця.
Место у вас ну, просто какое-то дивное. Я даже, я никогда <laughs> нигде, я много ездила, кстати, по заграницам, я нигде такого не видела, такой красоты. Я, когда видела первый раз фестиваль этот в интернете, я думала, что это где-то очень глубоко в лесу, не в городе. Вот. А то, что это у вас такие природные дикие места фактически в центре города, это большое, большое счастье.
Если нитью унылой вдруг потянутся дни, приходи и в ладонь воды зачерпни, и живою водою свое сердце омой, чтобы тихая радость осталась с тобой.
Фестиваль «Утренняя заря» має своїх прихильників, які відвідують його з року в рік. Перший відбувся сім років тому. І з часом, вважають городяни, потреба в духовних православних піснях тільки виросла.
Вітер хвилями човник гойда, все тримаю весло, не спочину, та між тим, що літа, як вода, я щасливий до витоку плину, ясні зорі буття береги, дай вам, Боже, найкращої долі, може, в світі і є вороги, та для щастя і миру доволі.
Нам как раз вот чего-то такого хорошего и не хватает, позитивных эмоций, чего-то доброго, позитивного, такого светлого, а тем более православного.
Просто я люблю, я все життя люблю пісню, а тим більше авторську пісню, ну це таке для душі.
По-перше, тут дуже великий позитив, духовні пісні, які в наш час не вистачає нам цього, цього. Ну і взагалі дуже хороше, дуже хороше свято.
Навіть і божім пташкам вдалечінь не забрати гніздечка хороші, навіть і божім пташкам вдалечінь не забрати гніздечка хороші.
Потрібен, потрібен. Он надо. Уже скільки раз год уже, годов десять он уже подряд. Надо, надо, хай буде.
Песни забытые
Ми православні люди.
Я кожен рік приходжу, кожен рік сюди. Для мене це здоров'я, як то кажуть.
Не забыть мне родных берегов, зори ясны, вольная воля. Ни обид, ни тяжбы, ни врагов, только небо и счастье, и доля. Поиск правды, предчувствие крыл вдалеке от родимого луга. Сколько слез я когда-то
Молоді мало, старші віком люди, правда? Але є діти і багато. Раз вони з цього, з цих років вже тут, то може буде толк.
Немея, но соблазна тельцов золотых не искал, не ищу, не умею, ни наград не хочу, ни дворцов и ни пут родового поместья. Только слушать бы говор скворцов по весне на древлянском полесье. Топоры недалече стучат, и никто не
Не первый раз. Мы тут стараемся по возможности ходить, если получается, время позволяет.
Почему? Чем он вас влюбил в себя, этот фестиваль?
Вообще люблю бардовскую жизненную песню, очень люблю. Поэтому приходим, у нас тут душа отдыхает. И нервы, и душа. Вообще. Получаем позитивные, положительные эмоции.
А я вот только первый раз. Вот подруженька меня пригласила, и я с удовольствием посмотреть, послушать, я в записи слушала это все. И вообще у нас же Коростень прекрасный город, мы тут э, отдыхаем. Даже не потому, что эти песни, а потому что можно тут сесть, куча народа, и это позитив. А он нам сейчас очень нужен.
Недалеко, може, десь він і є, синій птах, тільки ти не покинь нас, лелеко. Може, десь він і є, синій птах, тільки ти не покинь нас, лелеко.
Міський голова Володимир Москаленко є великим прихильником авторської православної пісні, а фестиваль «Утренняя заря» є предметом його гордості як міського голови. Де б Володимир Васильович не був, завжди розповідає про фестиваль та запрошує його відвідати.
Завжди говоримо про незвичайну ауру, яка є на цьому фестивалі. Ну, саме місце, пам'ятник княгині Ольги, купальня княгині Ольги, Умови якісь такі незвичайні, які тут ідуть. Я не думаю, що знайдеться десь навіть народ за Україну в світі таке місце, в якому ми зараз знаходимося. Тому це є предметом нашої гордості.
По завершенню фестивалю слухачі були задоволені і організацією концерту, і виступами. Ті, хто не зміг відвідати цього року «Зарю», зможуть незабаром подивитись її повну версію в нашому ефірі.